По тому, як мор перейшов, повідав Господь Мойсеєві та Єлеазарові, синові Арона священника, таке: «Перелічіть усю громаду синів Ізраїля від 20 років і старше, за батьківськими домами їхніми, усіх здатних до війська в Ізраїлі». І Мойсей з Єлеазаром священником зробив їм перегляд у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Від 20 років і вище, як заповідав Господь Мойсеєві. Сини ж Ізраїля, що вийшли з єгипетської землі, були: Рувим, первенець Ізраїля, сини Рувима: від Еноха – родина Енохіїв, від Палу – родина Палуїв, від Хецрона – родина Хецроніїв, від Кармі – родина Карміїв. Це родини рувимлян. Було їх нараховано 43 730. Сини Палу – Еліяв. Сини Еліява – Немуел, Датан та Авірам. Це ті Датан та Авірам, громадські радники, що ворохобилися проти Мойсея в юрбі Кораха, коли повстали були на Господа. Та земля роззявила свої щелепи і проглинула їх із Корахом, і прибічники його загинули, бо вогонь пожер 250 людей, щоб іншим була наука. Сини ж Кораха не загинули. Ось сини Симеона за родинами їхніми. Від Немуела – родина Немуеліїв, від Яміна – родина Ямініїв, від Яхіна – родина Яхініїв, від Зераха – родина Зерахіїв, від Шаула – родина Шауліїв. Це родини Симеоніїв – 22 200. Сини Гада за їхніми родинами: від Цифона – родина Цифоніїв, від Хага – родина Хагіїв, від Шуні – родина Шуніїв, від Озні – родина Озніїв, від Ері – родина Еріїв, від Арода – родина Ародіїв, від Арелі – родина Ареліїв. Це родини синів Гада, числом 40 500.
Сини Юди – Ер та Онан, що вмерли в Ханаан землі. Було ж синів Юди за родинами їхніми: від Шели – родина Шелаїв, від Переца – родина Переціїв, від Зераха – родина Зерахіїв. Сини Переца були: від Хецрона – родина Хецронів, від Хамула – родина Хамуліїв. Це родини Юди – 76 500. Сини Іссахара за їхніми родинами: від Толи – родина Толаїв, від Пуви – родина Пуваїв, від Яшува – родина Яшувіїв, від Шимрона – родина Шимроніїв. Це родини Іссахара – 64 300. Сини Завулона за їхніми родинами: від Середа – родина Середіїв, від Елона – родина Елоніїв, від Яхлеела – родина Яхлееліїв. Це родини Завулона, числом 60 500. Сини Йосифа за їхніми родинами: Манасія та Ефраїм. Сини Манасії: від Махіра – родина Махіріїв, а Махір мав Гілеада. Від Гілеада – родина Гілеадіїв. Це сини Гілеада: від Ієзера – родина Ієзеріїв, від Хелека – родина Хелекіїв, від Асрієла – родина Асрієліїв, від Шехема – родина Шехеміїв, від Шеміди – родина Шемідаїв, від Хефера – родина Хеферіїв. У Целовхада ж, сина Хефера, не було синів, лише дочки. Ймення дочок Целовхада – Махла, Ноа, Хогла, Мілка та Тірца. Це родини Манасії – 52 700. Сини Ефраїма за їхніми родинами: від Шутелаха – родина Шутелахіїв, від Бехера – родина Бехеріїв, від Тахана – родина Таханіїв. А ось сини Шутелаха: від Ерана – родина Ераніїв. Це родини синів Ефраїма – 32 500. Це сини Йосифа за їхніми родинами.
Сини Веніямина за їхніми родинами: від Бели – родина Белаїв, від Ашбела – родина Ашбеліїв, від Ахірама – родина Ахіраміїв, від Шуфама – родина Шуфаміїв, від Хуфама – родина Хуфаміїв. Були ж у Бели сини Ард і Нааман. Від Арда – родина Ардіїв, від Наамана – родина Нааманіїв. Це сини Веніямина за їхніми родинами – 45 600. Це сини Дана за їхніми родинами. Від Шухама – родина Шухаміїв. Це сини Дана за їхніми родинами, усіх їх числом 64 400. Сини Ашера за їхніми родинами. Від Їмни – родина Їмніїв, від Їшві – родина Їшвіїв, від Брії – родина Бріїв. Сини Брії: від Хевера – родина Хеверіїв, від Малкієла – родина Малкієліїв. А ім'я дочки Ашерової було Сераха. Це родини Ашера, числом 53 400. Сини Нафталі за їхніми родинами. Від Яхцела – родина Яхцеліїв, від Гуні – родина Гуніїв, від Ецера – родина Ецеріїв, від Шиллема – родина Шиллеміїв. Це сини Нафталі за їхніми родинами – 45 400. Оце сини Ізраїля, що їх нараховано, 601 730. Господь промовив до Мойсея: «Між оцими мусить бути поділена земля у спадщину за числом імен. У кого більше душ, тому даси більшу спадщину, а в кого менше, тому меншу. Кожному наділено буде його спадщину за числом нарахованих у переписі. Але земля розділена буде жеребом, і вони успадкують її за іменами батьківських колін. Як випаде жереб, так і буде кожному наділене його спадкоємство між великим та малим коліном».
А ось число левітів за їхніми родинами. Від Гершона – родина Гершоніїв, від Кегата – родина Кегатіїв, від Мерарі – родина Мераріїв. Це родини Леві. Родина Левіїв, родина Хевроніїв, родина Махліїв, родина Мушіїв, родина Корхіїв. А Кегат мав Амрама. Жінка ж Амрама звалась Йохеведа, дочка Леві, що народилася в нього в Єгипті. І породила вона Амрамові Арона, Мойсея та Марію, сестру їх. В Арона ж народились Надав, Авігу, Єлеазар та Ітамар. Надав та Авігу померли, коли приносили невідповідний вогонь перед Господом. Усіх же нараховано їх чоловічої статі від одного місяця і вище 23 тисячі. Їх не пораховано з іншими синами Ізраїля, бо не було наділено їм спадщини поміж ними. Це ті з синів Ізраїля, що їх перелічив Мойсей з Єлеазаром священником у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Між ними не було вже ні одного з тих синів Ізраїля, яких перелічив був Мойсей з Ароном священником у Синай пустині. Сказав бо був про них Господь: вони цілком вимруть у пустелі. І справді, не зосталося з них ні одного, крім Калева, сина Ефуне, та Ісуса Навина.